За вікном пейзаж зимовий. Випав сніг учора знову. Ось ялиночки стоять і сніжинки мерехтять. Наче в шубі сніговій всі дерева лісові, а між ними сніговик на морозі жити звик. Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати зимовий пейзаж, але не фарбами, а папером та ватою. Ми зараз з вами трохи відпочинемо, і я вам покажу, як це робити. Йде до нас зима весела, і веселощі несе нам. Стали ми на ковзани, добре ковзають вони. А тоді на лижі стали, добре з гірки покатались.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе.